Вхід. Є місце під шафу зліва. Так, широкий гарний коридор. Направо кухня. Ремонти можна робити, всі роблять повним ходом. Так. Тут сюди на Брюховицький ліс. Ви, тут каніша маленька. Соната. Є це кухня велика. Можна зробити підігрів підлоги, стяжку не заливали, тільки в житлових кімнатах. Так, друга кімнатка, перша кімната. Теж сюди сторона кухні. Два вікна, гарненьке світло. Так, тут у нас санвузол, ванна. І ще одна кімната. І тут з кімнатки є балкончик невеличкий. Так. Вид сюди сторона високого замку центру.